Він актор, але його глядач і слухачі не аплодують йому. Почина... Називається «Рятуй». Він скульптор, але його роботи ніхто не бачить. Він лікар, але його пацієнти рідко дякують за лікування та не завжди хочуть лікуватися. Скажіть, будь ласка, хто цей скульптор, цей лікар? Хто ж він? Ісус. Діти кажуть Ісус. А давайте окрім Ісуса подумаємо. Він актор, його ще можуть називати. Він може бути скульптором, може бути лікарем. Скажіть, будь ласка, хто ж це він? Ось пам'ятник йому або їй. Вчитель. Вчитель. Виявляється, що освітянин сьогодні несе особливу місію в армії рятівників. Перед тим, як цю тему розкрити, я зайшла в Вікіпедію різницю дізнатися між рятівником і рятувальником. Рятувальники – це люди професійні, а рятівники, де Господь кличе в книзі приповістей двадцять четвертому розділі і двадцять і в одинадцятому вірші, кожному з нас рятуй взятих на смерть, також тих, хто на страчення хилиться. Хіба не підтримаєш їх? В іншому перекладі говориться «рятуй приречених на смерть». І ви знаєте, в руслі освітянського міркування, я ось цей вірш, біблійний приповістей, двадцять четвертий розділ, одинадцятий вірш, розумію, рятуй тих, хто приречений на страх, переживання, неудство, зрештою глобально духовно, духовне питання, той, хто приречений на безбожництво. І тому фактично нам потрібно рухатися в цьому напрямку, щоби рятувати. Пульт чомусь не працює. Перепрошую. І ми бачимо видатного польського педагога, письменника, трішки історії, лікаря і громадського діяча. Він тричі відмовився врятувати своє життя заради дітей. За псевдонімом це Януш Корчук, за, Корчак, за іменем реальним Генріх Гольдшмідт. Життя заради дітей. Людина, яка росла в сім'ї юристів, людина, яка вибрала шлях лікаря, хоча дуже легко їй давалося слово. І цим словом він писав, потішав, підтримував і дуже рано почав друкуватися. Йому легко давались оці розповіді, дуже популярності вони набрали. Вже в сімнадцять років це був перший часопис. Література всього лиш слова, каже він, а медицина – справжня справа. І його мрія – стати дитячим лікарем. Вдень вчиться, а ввечері носить хліб та ліки сиротам та бідним. І ми бачимо, що дитячі лікарні, сиротинці ось стають обійстями Януша Корчака, Хоча у нього прекрасна педагогічна майстерність, мудрий організатор дитячих таборів, ненав'язливо Корчак терпляче і вдумливо допомагає дітям будувати свою державу, у якій всі на рівні. Януш стає незмінним винахідником і е, е, вигадником та винахідником в цих дитячих історіях, які пише. Але разом з тим він, видаючи ось ці оповідання, книги дитячі, він розуміє, що серця дітей потребують більшого, кращого. І до літератури, хоч він починає раніше звертатися, але польський лікар єврейського походження, він себе бачить насамперед з медициною. Проте так Господь уклав, що він став служити і в медицині, і в педагогіці. Ось він пише, приміром, ви кажете, спілкуватися з дітьми, з дітьми нас обтяжує, та маєте слушність, ви пояснюєте, тому що мусимо до маленьких що робити? Нахилятись, опускатися, згинатись, стискатись. А він каже, ні, шановні, помиляєтесь, не від цього ми стомлюємось, а від того, що треба підніматись до їхніх почуттів, до почуттів дітей. Підніматись, зводитись навшпиньки, тягнись, тягнутись, щоб не образити їх. Ось яка його була ідея. Ідея дитина, яка є Божим творінням. І саме знаковим моментом було в його житті той момент, коли будинок за номером дев'яносто два у Варшаві на вулиці Крохмальній став будинком сиріт під керівництвом Януша Корчака, під керівництвом пана лікаря. І там він особливий поведінковий кодекс вів, особливий дитячий парламент. Навіть діти судили, уявляєте, діти? Діти судили один одного, якщо вони якось провинились. Це був справжній конституційний суд, навіть своя конституція, товариський суд і все інше. І головна мета полягала Януша в тому, не просто дати життя, дати шанс діткам, які опинились без батьків, а в тому, щоб навчити їх жити, а не просто вижити. Проте війна, Друга світова війна застала його також в керівництві цього будинку. І, на жаль, він разом з дітками мусив переселитись до Варшавського гета. Там Януш Корчак самовіддано дбав про дітей, дістаючи для них їжу, одяг та ліки, створював свій уклад, порядок і навіть подбав про психологічну ізоляцію. Він наче дітей огородив від війни. Ми сьогодні намагаємось якось зробити оці терапевтичні техніки, якось відволікти дитину від ось цього стану, в якому ми живемо. Але і ось цю психологічну ізоляцію йому вдалося зробити, проте тільки любов'ю і турботою. Старий лікар навідріз відкинув вмовляння друзів, котрі неодноразово пропонували йому укриття на арійській стороні.
Ми знаходимо зрадити дітей, він каже, і пустити їх помирати одних, сказав учитель, це означало б якось поступатись злодійству. Чому? Тому що він пояснив няням, вихователям, хто були поруч, що ось тут ми зараз просто в замкненому приміщенні. І він з усіх сил дбав про те, щоб принести хліб, принести картоплю їм. Він не міг лишити їх сам на сам з оцим виживанням війни. Він пішов з ними. І, на жаль, пішов тоді, коли прийшов наказ влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року, указ про депортацію будинку сиріт до концентраційного табору в Треблінці. І ми означа-, ми розуміємо, що це означало. Ми розуміємо, що дітей, е, вивозили з цього варшавського гетто вже на приречення. Хода маленьких смертників і їх вчителя до вагонів, що повинні були доставити їх в Треблінку, очевидці назвали маршем смерті. Але весь дитячий будинок спокійно йшов рівною колоною, ніхто не голосив, не намагався втекти на чолі колони директор сиротинця Януш Корчак, який тримав за руки двох наймолодших вихованців. На початку ми читали слово Господнє: «Рятуй взятих на смерть, рятуй тих, хто на страчення хилиться». Іншими словами, скажіть, будь ласка, вдалося Янушу врятувати цих дітей у тій другій жахливій Другій світовій війні, і, зокрема, єврейського походження цих діток? Ми бачимо, ні. Але він був поруч, він був поруч до останньої хвилини їхнього життя. Він мав три нагоди взагалі врятувати своє власне життя. Перше, коли покинути ще перед окупацією Польщі. Друге, коли відмовився бігти з Варшавського гетто, коли була гарна у нього ця можливість. І втретє, коли всі мешканці будинку сиріт вже піднялись в вагон поїзда, що відправлявся в табір, до Корчака підійшов офіцер ес ес і запитав: «Це ви написали короля Матіуша? Я читав цю книгу в дитинстві. Хороша книга, ви можете бути вільні». А діти, питає Януш, діти підуть, але ви можете покинути вагон. Помиляєтесь, відповів вчитель, не можу, не всі люди мерзотники. Ми бачимо кінцевий момент того, що справді він віддає життя поруч зі своїми вихованцями. Сьогодні в Треблінці, неймовірному місті загибелі Корчака, відкрито меморіальний камінь з вибитим написом «Януш Корчак і діти». Ми бачимо його спадщину як поета, як педагога, як лікаря, як людинолюба. Але реальність сьогоднішньої війни нас змушує усвідомлювати, що діти наші будуть мати ще більший виклик, ніж ми. Тому що дітям потрібно буде відбудовувати післявоєнну Україну. Ми вже живемо або в час війни, або після війни. І якщо мирне життя наше, воно нагадувало такий кольоровий екран, кольорові барви, відпочинку, яскравого життя шкільного, то зараз у час війни це щось чорно-біле, правда? Це щось таке, що змушує нас радіти, тішитись простому. Це те, що змушує нас шукати порятунку в будь-який спосіб. І якщо говорити, що саме зараз в наших домівках розгортається мовчазна трагедія, і навіть не тільки в нас, в Україні, де, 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 де ми маємо війну, тому що е, сьогодні ведеться війна за душі дітей, за душі майбутнього покоління. Вона зачіпає найдорожче, що в нас є, наших дітей. Вони перебувають в жахливому емоційному стані. Кожна п'ята дитина, за трошки статистики, має розлади психіки. Поширеність синдрому дефіциту уваги зросло на сорок три відсотки. Поширеність підліткової депресії зросла на тридцять сім відсотків. Частота жертв серед дітей десяти-чотирнадцяти років зросла на двісті відсотків. Діти позбавлені основ здорового дитинства. Виявляється, що не тільки від війни нам потрібно рятувати їх фізично, в укриття вести, вести в спокій, вести в читацьку терапію, досліджувати раціонально, когнітивно. Виявляється, що ми сьогодні, цих, цей час труднощів, можемо позбавити наших дітей емоційно доступних батьків. Тобто тих батьків, які немає поруч. Чітко також для дітей бракує чітко окреслених меж і настанов. Чому їх бракує? Тому що у нас немає часу. Іноді вони не знають про свої обов'язки, тому що вони часто в чужих руках, десь в школі, в садочку, ще десь. Їм бракує збалансованого харчування і особливо, скажіть, чого? Сну, правда, достатнього сну. Руху і свіжого повітря, творчих ігор, спілкування, вільного проведення часу. Натомість наші діти двадцять першого століття, від чого ж їх рятувати? Від чого вони, ну, можна сказати, нахиляються до цієї якоїсь духовної такої небезпеки? Абстрактних батьків вони мають, яких не тільки, я кажу, хтось із батьків на фронті, чи на відстані, чи в лікарні довго, чи в школі в тій же ж е, десь. Батьків, які дозволяють дітям усе може бути. Формують відчуття, що дітям всі винні, натомість діти мають усе. Незбалансоване харчування, недостатній сон, домашній спосіб життя сидячий, нескінченну стимуляцію гаджетами, технічними забавами, миттєвими задоволеннями. І за втрату нормального дитинства діти розплачуються втратою емоційного щастя.
Тому під час війни, коли ми розуміємо загрозу фізичну, то наскільки ближче варто розуміти загрозу і духовну, і емоційну. Рятуй приречених на що? На безбожність, на депресію, на пониклість. Рятуй взятих на смерть від неудства якогось, від заангажованості, стереотипів. Рятуй тих, хто на страчення хилиться, ті, які мають певні залежності. І якщо ми хочемо, щоб наші діти виросли щасливими, здоровими, нам треба прокинутись і повернутися до основ, негайні зміни провести. І там, де ми є, там ми потрібні. Якщо захисник там на відстані, він впливає і на відстані на свого сина чи свою доньку. Якщо ж людина має інвалідність, так само вона може бути і все одно емоційно поруч біля своєї дитини. Є технічні зв'язки, є телефон. Там, де ми Там, де ми є, чи то ми вчитель як рятівник, чи то ми лікар як рятівник, чи то ми кухар, чи то ми як просто мама, дідусь, тато, ми маємо подарувати ось цей, цей порятунок для своїх дітей. Подивіться, Аталія, мати Ахазії, побачила, що помер її син, друга хронік написано, і встала, щоб вигубити все цареве насіння Юдиного дому. Що вона робить? Вона вбиває всіх нащадків, безжально. Загроза життю фізична. І що ми знаходимо? Єгосават, дочка царя, взяла Йоаша, сина Ахазії, та викрала його з-поміж вбиваних царських синів і дала його та няньку його до спільної, до спальної кімнати, вибачте, і сховала його Йосават, дочка царя Єгорама, жінка священика Єгояди. Ми більше пам'ятаємо її не по імені, а як дружину священика Єгояда, яка була сестрою Ахазії перед Аталією, отією, яка чигала на життя цього хлопчика. І ми сьогодні знайдемо не тільки фізична страта, не тільки ракети, не тільки окупація, не тільки ось ці моменти страшні для наших дітей. Ми можемо знайти і бачити, як подібно до ось цієї жінки, дружини Єгоада, у цю сміливість жінки, так само в той даний момент вона виконала свою місію порятунку. І був він з ними в Божому домі, ховаючись шість років. Рятувати тут і зараз. Рятувати поцілунками, рятувати обіймами, рятувати часом, якого нам так катастрофічно бракує, рятувати молитвами, рятувати спільним читанням, рятувати спільним хобі, встановлювати обмеження, пам'ятати, що ми батьки, а не просто лише друзі, забезпечувати дітям те, що потрібно, а не те, що їм хочеться, не боятись відмовляти їм, давати здорову їжу, обмежувати снеками, можливо, іншою якоюсь швидкою їжею, Проводити разом час на природі, щодня влаштовувати сімейні вечори без електроніки, грати в настільні ігри, грати в рухливі ігри, щодня залучати дітей до справ, дуже простих, складати білизну, прибирати іграшки, розвішувати білизну, розкладати пакети, книги складати, накривати на стіл і таке інше. Укладати дитину спати в один і той же час, не дозволяючи брати у ліжко гаджет, це означає рятувати приречених на загибель, навчати дітей відповідальності та незалежності, не захищати від дрібних невдач, не складати і не носити за дитиною портфель, не приносити до школи їжу, домашню роботу, яку син чи донька забули, не очищати банан для п'ятирічної дитини. Ну, звичайно, мова не йде про, знаєте, абсолютно всі моменти, тут не крайнощі, але якраз оті моменти, щоб наші діти були дієздатними дати раду, дати саморозвиток і навчитися бути терплячими, не оточувати дитину постійними розвагами, не підсиджувати її з технікою, як ліки проти нудьги, не заохочувати використовувати гаджети за їжею в машині, в магазині, буде, бути емоційно поруч біля дітей, соціальних навички їх вчити, вчити співчувати, вчити говорити, вчити виражати свої емоції, ділитися, гарно поводитись і все інше, підтримувати їх. Отже, ми можемо бачити ось цей спектр тепла, ласки, спілкування, обіймів, які, скажіть, будуть рятівним колом любові. І ось ця інформаційна дієта, все в комплексі, воно маленькі кроки визначать довгу дорогу, довгу дорогу підйому, довгу дорогу рятівну. Рятуй взятих на смерть також тих, хто на страчення хилиться. Хіба не підтримаєш їх, каже Господь. Отже, я запрошую всіх в армію рятівників заради майбутнього, заради наших дітей. Адже новий навчальний рік буде нелегкий, буде так само для батьків чомусь тривожний. Проте, коли ми зосередимо увагу на тому, що ми рятуємо заради майбутнього, то наші діти в подальшому, в майбутньому, будучи дорослими вже лікарями, дорослими вчителями, дорослими підприємцями, дорослими будівельниками, дорослими комп'ютерщиками і все інше, вони послужать не тільки людям, вони послужать Богові, бо вони будуть знати і пам'ятати ціну рятівних кіл. А найбільшим лікарем і найбільшим рятівником є наш Спаситель, який дасть мудрість, який дасть дорогу. І нехай він дарує цю мудрість стократно усім батькам, усім освітянам, усім викладачам, усім студентам. Амінь.